Я кохаю тебе. Різні думки, різні мови, все різне, єдине кохання. Найкращими словами, що притаїлися в найпотаємніших глибинах серця, передають закохані один одному свої почуття, розповідають про радість, про щастя, про тугу та біль. Саме кохання – джерело творчого натхнення багатьох поколінь. До цієї одвічної теми звертались художники, скульптори, філософи та композитори.
До кожного з нас рано чи пізно заглядає кохання. Кохання – одне з піднесених, шляхетних і прекрасних почуттів. Кохання панує над світом, воно поза часом та віком.
Ви всі тримаєте в руках сердечка і, мабуть, думаєте, навіщо вони вам?
А от навіщо сьогодні ми з ведучим перетворимось на купідонів та спробуємо поєднати ваші серця.
Отож, запрошуємо на сцену нашу Галину Йосипівну, щоб вибрала сердечко з номерами, і ми будемо знати, чиї серця співпали.
Отож, настала довгождана мить. Зараз ми будемо вибирати пари. І в кінці визначимо Валентинку і Валентина вечора. Отож, Владік. Номер чотири. Не буду підглядати. Номер п'ятнадцять. Номер шість. Номер дванадцять. А тепер хлопці. Номер десять. Номер двадцять. Номер два. Номер чотирнадцять. Отож, розпочинаємо конкурс.
Давайте знайомитись.
Отож почали. Перша пара.
Мене
Ірина.
Мене звати Олег.
Мене звати Софія.
Мене звати Арсен.
Мене звати Каріна.
Мене звати Денис.
Мене звати Мар'яна.
Мене звати Андрій.
Поки учасники знайомляться, ми пропонуємо вам насолодитися прекрасною піснею у виконанні Думич Марічки.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо я тобі порвати і в серці сліди. Чи чуєш, як страшно мені у полоні, я в твоїх долонях, нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Умови конкурсу: усім парам будуть роздані конверти, в яких описані окремі ситуації з сімейного життя. Ваше завдання – розіграти цю ситуацію на сцені. А зараз ми запрошуємо наші пари за куліси.
А поки наші пари готуються, до вашої уваги запрошуємо дует з піснею «А на озері лотос».
А на озері лотос квітне, квітне, ти моє бажання заповітне, а на озері лотос рожевіє від твого кохання. А на озері лотос квітне, квітне, ти моє бажання заповітне, а на озері лотос рожевіє від твого кохання шаленію. Там хвиля з вітром грає, ніжна квітка розквітає, на світ носить долі човен у рожевий рай. Вже на дворі сутеніє, серце сповнене надії, доторкнись до пелюстків, тільки не зривай. А на озері лотос квітне, квітне, ти моє бажання заповітне, а на озері лотос рожевіє від твого кохання шаленію, а на озері лотос квітне, квітне, ти моє бажання заповітне, а на озері лотос рожевіє від твого кохання шаленію. Крите сяйво піднебесне, тихо спить озерне плесо, не розквітуй щастя човен у Квіті не зривай, світ рожевий сліпить душу, я до тебе не байдужа, моє серце наче лотос, ніжно розквіта, а на озері лотос квітне, квітне, ти моє бажання заповітне, а на озері лотос рожевіє, від твого кохання шаленію, а на озері лотос квітне, квітне, ти моє бажання заповітне, а на озері лотос рожевіє, від твого кохання шаленію. А на озері лотос квітне, квітне, ти моє бажання заповітне, а на озері лотос рожевіє, від твого кохання шаленію. А на озері лотос квітне, квітне, ти моє бажання заповітне, а на озері лотос рожевіє, від твого кохання шаленію, а на озері лотос квітне, квітне, ти моє бажання заповітне, а на озері лотос рожевіє, від твого кохання шаленію.
Дякуємо ще раз за виконання такої чуттєвої пісні. А зараз запрошуємо пару номер один. Будь ласка, назвіть номер вашого конверту.
Два.
Отож, щоб гарно уявити собі ситуацію, ми зачитаємо її вголос.
Отож уявіть собі, ваш хлопець вам телефонує о третій годині ночі, щоб ви його забрали додому з клубу, бо він дуже п'яний. Ви з маленькою дитиною, яку не маєте на кого залишити вдома. Ваші дії.
Алло, сонце, я тут в клубі п'яний.
Ти що, знущаєшся? Дитині чотири місяці, а ти знову п'яний. Що я маю зараз робити? Я не маю її на кого залишити. Давай, приїжджай додому і вирішуй щось.
Та лиши малу вдома, прийди забери, ну я тут тьотю Галю сиджу.
Подумай своєю головою вже нарешті. Дитині чотири місяці, як я її залишу?
Та на тьощу, та тьоща ще не спить, зараз позвоню до тьощі.
Її немає вдома, вона сьогодні в себе.
Дякуємо нашим учасникам. Запрошуємо пару номер два. Скажіть, який номер вашого конверта?
Номер чотири.
Знову зачитуємо ситуацію вголос.
Ситуація така: вам потрібно розбудити свого коханого, який учора прийшов о п'ятій годині ранку з гулянки, а вам потрібно його розбудити на роботу. Але він так солодко спить, ваші дії.
Коханий, вставай. Коханий, вставай, шоста година, тобі зараз на роботу. Я тобі казала вчора не сиди так довго.
Не буду.
Вставай. Через не можу. Через ще трохи. Вперед, до перемоги, вставай! Та вставай, інакше моя твоя тьоща приїде завтра, лишиться на тиждень. Вставай!
Добре, добре, добре.
Запрошуємо учасників номер чотири. Назвіть номер вашого конверту.
Три.
Що ви приготуєте своєму хлопцеві, якщо у нього алергія на все, що ви готуєте? На те, що готує його мати, він алергії не має. Але от халепа, його мати з вами не спілкується. Ваші дії.
Кохана, що у нас на вечерю?
Нічого.
Та як нічого?
Солодка вода?
Вашій увазі танець.
Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui rumba.
Careful when you come through my way. My body already know how to play. But work it, keep it tight every day. And I, I, I know you need a taste. Now, ooh, you're falling in love. Give a little ooh, ooh, get it well done. Dancing on my ooh, make a girl wanna run. We keep moving till the sun come up. Porque I am the party. It's a fiesta. Blow out your candles and have a siesta. We can try, but no one can stop me. What my talkie talkie wants, yeah, my talkie talkie get on. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taki taki, taki taki rumba.
Запрошуємо на сцену наших учасників.
Вам потрібно якнайбільше сказати пестливих слів вашій коханій.
Отож, пара номер один.
Чарівна, неповторна, єдина, кохана.
Любий, найкращий, наймиліший, рідненький, а, котик, сонце, зайчик.
Дякую. Пара номер два.
Сонечко, зайчик, квіточка, зіронька, кохана.
Милий, любий, коханий, найкращий, зайчик, ведмедик. Ем,
Дякую.
Отож, пара номер три.
Голубка, квіточка, кохана, любов, сонце.
Любий, серденько, коханий.
Дякую.
І пара номер чотири.
Кохана, любима, голубонька, сонечко, квіточка.
Найкращий, єдиний, коханий.
Дякую.
Щиро дякуємо за креативність.
Наступний конкурс називається «Ораторське кохання». Потрібно скласти віршик та прочитати його вголос. Отож, запрошуємо дует з піснею «Моя любов».
Я не чекав на таку, як ти красуню, і раніше я не знав, що покохаю тебе, але час настав, зустрілось мені, і я тебе покохав, тебе не віддам. Я тепер нікому, мила, ти повір моїм словам. І прочитаю все по твоїм губам, щастя моє, я тебе не віддам.
Моя любов, і моя душа співає від того знов, що мені кохання даруєш, і зі мною ти щасливою будеш, моя любов, моя любов, і моя душа співає від того знов, що мені кохання даруєш, і зі мною ти щасливою будеш, моя любов. Мов квітка цвітеш, і гарніше, мила моя, тебе в світі не знайдеш. Причарувала мене красою, а вже ж, квітка моя, як ти казково цвітеш. Тобі лиш одній я співаю про кохання, що сильніше моїх мрій. Ти половина моя, і знай, що я твій, все лиш тобі, тобі лиш одній. Моя любов, і моя душа співає від того знов, що мені кохання даруєш, і зі мною ти щасливою будеш, моя любов, моя любов, і моя душа співає від того знов, що мені кохання даруєш, і зі мною ти щасливою будеш, моя любов.
Дякуємо за виконання такої чудової пісні.
Запрошуємо пари на сцену. Наступний конкурс називається «Ораторське кохання». Потрібно скласти вірш про кохання і прочитати його.
Отож почали. Пара номер один.
Милуватися тобою хочу зранку до темна. Мрію, щоби ти, кохана, поруч все життя була.
Дякую. Пара номер два.
Не закохуйтесь в обличчя, не закох- не закохуйтесь в вбрання, а закохуйтесь в ту душу, що потрібна для, для життя. Бо душа це сон, бо краса це сон зрадливий, раз присниться та й нема, а душа це все на світі, що потрібно для життя.
Дякуємо.
Пара номер три.
Не печалься, не журися, усміхнись. І не корись жалю. Напинає доленька вітрила, шепчуть губи: я тебе люблю.
Дякуємо.
Пара номер чотири.
Мила, кохана єдина, ти щастя і радість моє, поруч з тобою щасливим життя моє завжди стає. Я спати і їсти не можу без тебе, голубко моя, щодня мене, щодня мене з розуму зводить врода щаслива твоя.
Дякуємо.
А зараз запрошуємо пари і будемо обирати, яка пара буде найкращою.
Отож, запрошуємо на сцену Думиш Діану з піснею «Вітрила».
Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила, підіймають в небо дві частини серця, разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе. Не знаю, але вірю, душа плекає мрію, що шлях до тебе приведе. Земля летить все швидше, за мить твоє обличчя, твій погляд в натовпі знайде. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила, підіймають в небо дві частини серця, разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе.
Ти мої вітрила, музика моя, неба мої крила, підіймаю в небо дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе.